Усім привіт! Мене звати Назар, і ви на каналі Для вас із Polski. І сьогоднішнє відео мало бути про криптовалюту. Але мені надоїло сидіти в цьому гуртожитку і дивитися через оце саме вікно. І я вирішив, що потрібно щось міняти і згадати, як я працював у цьому селі. Тому сьогоднішнє відео про роботу і як я працював перший раз у Польщі. Кому цікаво, дивіться до кінця. А тепер кілька слів про роботу. Я не назвав би це роботою, а такий собі підзаробіток. Лежавши на своєму ліжку, я згадав, ну мені було нудно, <laughs> я згадав, що мені друг казав, що він хотів піти на роботу в Радомі на кавуни. Я думаю, блін, була б дуже хорошо поїхати десь в село, десь від Радому, бо я ще ні разу не був десь тут біля Радома, там в селі і так далі. Я дуже хотів кудись піти, але якось самому не хотілося. А тут ще й це, мій одногрупник каже, що є робота. Я думаю, та, звісно, їдемо на роботу, чого ж не їхати. Я пішов з ним, домовився, ми записалися і в той самий день спитали одногрупника, який вже був на тій роботі, як там взагалі. І він сказав, каже, що адська робота, там дуже багато зарослів, каже, кавунів не видно, ми, каже, ходили, шукали, це просто, каже, за ті копійки, які нам платять, каже, це не робота. А нам на той час, ну, ця робота оплачується в 22 злоти. І за годину. Потрібно, ми їдемо на 10 годин. З 8 ранку по 6 вечора нам считають години. Ну, ми сидимо з одногрупником і думаємо, блін, та то, навіть яка б то не була робота, то вже веселіше, чим сидіти тут за комп'ютером. Бо, да, деколи ти робиш роботу, деколи ти там працюєш в інтернеті, але ти не можеш 24/7 працювати, деколи тобі то голова болить, то надоїло, то тебе спина починає боліти, і, знаєте, і цілий день сидіти на кріслі, ти нічого сильно не робиш фізично, і тіло трохи, кажуть, відмирає, бо то справді так відбувається. Ноги деколи, ну, вони не болять, нічого, але просто я люблю рухатися. Я не люблю сидіти це, я привик, тому що я ж кажу. Тому я думаю, чому не згадати, як я колись працював в селі, і не поїхати в село, і не попрацювати так само. Ніхто там не заставляє працювати мене місяць, два, гроші виплачують зразу. І я думаю, та блін, чому і не поїхати? І що я можу вам сказати? Те, як я це уявляв, воно так і сталося. Тому всім гарного перегляду. Я буду появлятися, буду пояснювати, що там відбувалося, бо я не все знімав, не було часу, та й не було деколи телефона біля себе, через те, що ми свої речі поклали в одному місці, а поїхали на інший город.
За кавунами. Всім гарного перегляду. Ось так ми зібрались з Антоном. Ось тут мій портфель. Зібрались сьогодні на роботу, на кавуни. Тут біля Радома я щось вирішив, думаю, сидів, сидів, щось мені надоїло, думаю, треба піти хоч на день десь на роботу. Ми сіли вже в автобусі, їдемо. Да?
А ми мучимося.
От сіли. І що саме головне, що нас забирали в 7 годині з місця там, де нам треба було бути, і везли приблизно ще годину до 8, ну, 40 хвилин десь їхати ще нам. Це десь від Радома в 50 кілометрах, тому трохи є.
Ще від
Ну ось ми сіли вже на полі.
Ой, ну так смішно десь
Вон перші вилізли. Ми сьогодні ділимося на троє по четверо. Ось треба, вони щось там будуть обрізати чи що щось таке. Да, отака у нас робота, отак ми бусі.
Таким ми складом їздимо в течіку гнилом.
Да. Якщо що, це на відос.
Нормально.
Да, таке поле тут. Завезли нас не знати куди.
Можеш подати воду?
А те поле, йо-моє.
Ще раз. Не пода. А, пода? Я бачу, де пода.
Ну нічого.
Я почую фразу «можеш подати води», думаю, якої, типа, де?
Отакому ми бусі. Такий гнилий. Бус капець який гнилий, звісно, але.
Гнилющий такий.
Да. Кущі біля кожної хати по теплиці отакий. О, приїхали на поле. Ой. Таке поле. Так я переодівся, щоб не згоріти. Та ще й бачу трава трохи тут, щоб не поколотися. Такі справи. Удачі нам сьогодні в роботі. В чому заключалась наша робота? Ми їхали на тракторі, ви самі будете бачити далі у відео, я це все знімав, я просто поясню. Їхали на тракторі, там хлопчина теж українець, йому 19 років, він нас возив. На тракторі має ззаді прицеп, на прицепі стоять 4 ящика великих, ви самі побачите які. Двоє сидять в тих ящиках, а двоє просто подають кавуни з двох сторін, і все. Ми просто, вони кидають, ми беремо, кладемо в ящик і на цьому все. Загрузили 4 ящика, трактор поїхав, поки він доїхав до самого кінця, розгрузився, поки хлопець той закинув ті ящики, ми вже відпочили, я вже і з'їв кавунів, та й, чесно кажучи, мені робота сподобалась. І це справді був гарний день, який я провів. Опа! Все, так зараз їдемо. Їдемо на поле.
Всім привіт! Пробуємо кавуна.
Полностью, блядь. Штана нет, блядь, только штанов.
<laughs>
Дивіться, на яке поле гарне.
Ну, давай я проїду, може.
Трохи є що тут збирати. Але я б не сказав, що важка робота. Ну і кавуни не великі.
Це тільки перша година, Назар.
Ну. Та й таке. О, дивіться, на які втрати. Втрати кавунів. Йо-моє. Маленькі не беруть. А да, кучі лежать. Просто закидаємо на ті ящики та й все. Отаке тут поле у нас. Не сказав, що робота важка, але я на кавуна вже наївся, довольний. Я такої роботи хотів. Таку хоча б на пару днів, то щоб бомбу. Веселий.
Там їм дали нож.
Ось такі справи. Ось, на прикурі. Взяв кавуна розбитого. Але що я такий щасливий, що я вже так наївся тими кавунами. Ах, ви що. Що? Да. Ти добре. Ось стільки ми перебрали тих кавунів. Я не знаю, скільки тут сантиметрів, ну, не менше чуть-чуть метра, напевно, квадрат такий. Куб, а не квадрат, куб. 4, тут 4, там 4 і ще там 8. От то стільки ми перебрали, зараз у нас обід. Зараз пообідаємо. Я взяв собі, приготував рано обід собі. Та й таке. Фух, втомились трохи. Ну, я б не сказав, я відпочиваю. І що саме хотів би сказати, що у нас ще також була обідня перерва, вона тривала у нас 30 хвилин, небагато, але хватає, щоб і перекусити, якщо ви щось взяли. Але там більшість не перекушували, це ми тільки з моїм одногрупником взяли для себе, приготували поїсти. Та і все. О, їдемо на кавуна. Ні, ну робота взагалі-то не дуже важка, я б не сказав. Так. Ні, ну що, ми сильно втомились, я б не сказав.
Ну, нормально.
Так що да. Все, їдемо, нас завозимо кавуни. О, беру, збираю ці сливки ще собі на це <laughs> до кавуни. От переодіваємося і та й все, і йдемо додому. Чесно кажучи, робота мені сподобалася, непогано.
Сісти з Жигулів на великий каділак, до упора повний бак.
Повний бак, чув мої слова, сказав, іди сюди, то йди сіяй.
Бог почув мої слова і сказав: ходи сюди, на тобі ключі тримай.
Ну і ось заробіток за цілий день. Як вам, хлопці?
Ну, таке тяжкувато.
Да.
Бомба.
<laughs> Ну ти, звісно.
Ну, герой.
Да, ти герой. Да, от такі в нас сьогодні гроші. Ну, не знаю. За 10 годин. Ну, на яких там 10, звісно. <laughs> Але теж не воно. От зараз на фірмі стоїмо, будемо їхати зараз. Да, ось приїхали біля Алді. Весь вимашений просто. Дивіться. Але зато веселий. Ну то повеселилися, було весело. Все, зараз <laughs> їдемо додому. Ось така вийшла робота. І що я можу вам сказати? Ви просто не можете собі уявити, як я. Вона вийшла такою, якою я собі уявляв. Я приїхав туди, я наївся кавунів, я насолодився тою, можна сказати, природою. Фізично попрацював, мені стало якось легше. Я собі розім'яв все своє тіло. Згадав, як я колись працював в себе в селі, там допомагав батькам. Також подивився, як в селі живуть і інші, як живуть поляки, що вони там роблять. Привіз додому в гуртожиток сюди кавуна, яблук взяв, ще сливок, як я знімав на відео. І чесно вам кажу, я дуже сильно насолодився. Бо я не думав, що так фізична робота так може гарно дати такий гарний відпочинок. Бо коли ти сидиш, працюєш в одній сфері, тобі люди якось вже приїлися, робота ту, що ти робиш, приїлася. Знаєте, якось так вже кожен день ти робиш, робиш, так надоїдає. Тільки ти міняєш вектор, тільки ти міняєш якусь роботу, те, що ти робив, або, може, людей. Все. І хочеться просто жити. Ви відчуваєте всю насолоду від цього життя. І я вам чесно кажу, я так чудово відпочив. Так, я втомився, я не спорю. Я на другий день, коли попрацював, після того я відчував не болі в спині, а я відчував, що в мене просто спина, от як після навантажень, наприклад, на турніку, коли ти качаєш спину, в тебе просто спина, м'язи самі спини, ти відчуваєш таку дуже... Вони дуже напружені, можна так сказати. Ти не можеш там дуже сильно нагнутися і так далі. Але більш мене нічого не боліло. Ну, ще також, як коли я приїхав, мене просто голова трохи, в голові так стукало, через те, що, напевно, сонце, воно не пекло мені. І я трохи загорів лицем. І все. Це добре, що я взяв кофту і не згорів. А так, я вам чесно кажу, я дуже сильно відпочив. Я насолодився тим всім. Я вам більше скажу, я вже був другий раз вчора на тій самій роботі. Ми вже доробили там той город.
На тому, що ми тоді збирали кавуни. Ми доробили його, і вже я різав гарбузи маленькі такі, декоративні гарбузи ми різали, збирали. Ну, ця робота мені не сподобалась не дуже. <laughs> Хоча в кожній роботі є свої плюси і є мінуси. Наприклад, на гарбузах ти сидиш на цьому і їх ловиш. От оце другий раз я був, мене закидали кавунами просто, закидали з голови до ніг. Два хлопці, які кидали з одного боку і другого, вони побачили, що один кидає, і мені прям на мене прилетіло два кавуна і так і розбилося. Ну і що, зато я їх і поїв. <laughs> А на гарбузах, наприклад, мені сподобалось, що ти там поробив, поробив, висипав кошика і можеш трохи пройтися там це. Ти не дуже сильно втомлюєшся теж. В кожній роботі є свої плюси і мінуси. І нас на цій роботі не ганяли. Я вам чесно кажу, бо от хлопці розказували, на інших роботах їх там прям ганяли, та слідкували з ними. А тут ні. Ми сиділи, ми працювали. Да, ми працювали, але і трохи халтурили. Не спорю. <laughs> Тому ось така вийшла робота. Знаєте, я ще може піду третій раз, я таке вам зазніму, як я на тих гарбузах працювати. Нам вчора пан, той, що має цю всю фірму, він нам підійшов, з нами поговорив, він каже: хлопці, якщо ви хочете, каже, я вас можу на місяць записати, каже, будете жити біля мене там, він має це безкоштовно, і будете так само працювати, получати ту саму ставку, жити. Каже, щоб ви не їздили, каже. Чому, для чого ви будете їздити, каже, якщо ви можете тут жити, каже. Ну, ми так подумали, що ні, <laughs> я взагалі-то і не збирався десь працювати, як я й казав. Мені хватає і в інтернеті цього. Але люди сподобались мені. На роботі взагалі компанія, з якою я працював, чудова була. Та й це все. Дякую вам всім за перегляди. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, кому таке цікаво. Тому на наступний раз відео про криптовалюту. Точно буде.